І сестри, я вірю, що кожен із вас радіє. Особливо я тут бачу дідуся і бабусю, які раді тим, що ось скільки в них вже внучат. Коли я читаю ці слова, що записані в Євангелії Луки, що до Ісуса приносили немовлят, щоб Він доторкнувся, учні, побачивши їх, докоряли. А Ісус їх покликав і каже: «Пустіть дітей, щоби до мене приходили, і не забороняйте їм, бо таких Царство Боже». Одному Бог дає більше, одному менше, одному синів дає, комусь дочок дає. Це Бог знає. Ви знаєте, казала одна сестричка, ну ось, скажу ближче, це були наші сусіди. І коли у нас була дочка, а в сусідів був хлопчик, і ось тако той хлопчик робив. Знаєте, ми такі раді були, бо дочечка була. Тихенько, спокійно, все на місці. Ніколи, ніколи не кажи, що буде далі, правда? Бо слідуючі появилися ось такі. Все перекидали. Знаєте, Бог доручає кожному з нас і знає, що Він доручає. Він знає, що ми можемо привести любов. Він знає, що ми можемо привести до покаяння. І я знаю, скільки раз прийшлося стояти на колінах, скільки раз розказати про Бога, скільки раз з ними помолитися. Брати і сестри, ось тому обов'язок кожного з нас. Тих діток, яких Бог дав, ми можемо привести до Бога нашими молитвами, нашими словами, сказати їм про Господа. Ви знаєте, деколи дійсно треба помолитись і попоститись. Деколи треба, можливо, не доспати. Можливо, сказати більше, проявити свою ось любов. Давайте я ще раз повторю той приклад, що я вже сьогодні привів. Діти наші хочуть бачити взірець від мами і від батька. Пам'ятаєте той хлопчик, що в поїзді їхав? Куди їхав? Не знаю. Куди їдеш? Не знаю. А хто знає? Тато мій знає.
Тато їде туди, а я довірився йому. Я їду з ним. Ви знаєте, як служити Господу, як славити, як вести, як привести їх до Господа. В сім'ї було 8 братів, самі хлопці. І ось мама носить восьмого і ходить, куди ходить, і співає. І співає. І каже, цей син має бути співаком. На кухні співає, лягає, співає, і співає, і співає. І дійсно, брати і сестри, цей восьмий є співак. Вони будуть вдячні вам. Я вас попрошу, брати і сестри, щоб ви встали. Ми з братом Єремом.
Боже, Отче Небесний, я щиро вдячна Тобі за доброту, за ласку, Господь, я дякую Тобі, що до цього часу я, Боже, я не зможу вдячна, Господь, ніколи в Твоєму житті, Господь. Я так недостойна, Боже, Твоєї милості, я так недостойна Твоєї благословення, Господь. Найнедостойніше, Господь, я дякую Тобі за те, що велика любов Твоя до мене, до моєї сім'ї, Боже, до моїх дітей, Господь, ми за свого не підбирали, Боже, ми підбирали Твої, Господь. Але Ти вірний своїй милості, Боже, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти благословляв до цього часу. Я дякую, що Ти посилав все необхідне, хліб і до хліба, Боже. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти дав мені стати на цей день, Господь. Найвідповідальніше, Господь, ми віддаємо Тобі, Господь, у Твої руки цих діточок, Боже. Дякую Тобі, що Ти нам дав, дякую, Господь, і вірю, що Ти будеш благословляти. Я дякую Тобі, Боже, за те, що благословіння Твоє, Господь, дотепер було, Боже. Дякую, дякую Тобі, прошу, Господь, щоб вони були Твоїми дітьми, найдорожчі для мене, Господь, щоб були тут на землі і в вічності з Тобою, Боже. Ці дівчатка, Господь, яких Ти нам послав, Анну і Марію, Господь, а також і Вірочку, Надійку, Любку, прошу Тебе, Господь, щоб ні одна з них, Господь, не була збоку від Тебе, а всі з Тобою, Господь, щоб служили, щоб ревно служили Тобі, Господь, щоб дай мені бути прикладом нам, дітям, поможи бути прикладом для наших діточок, як нам жити, як поступати, Господь.
І щоб вони були, Господь, мали Твою дороговказ до Тебе, до вічності, Боже наш. Будь звеличений, будь прославлений тут на землі і вічності, в нашому житті вічний, добрий Бог. Амінь.
Благослови нашу сім'ю, Господи, дівчаток наших, Господи, Аню і Марію, Господи. Ми віддаємо їх у Твої руки, Господи. Надіємося, що Ти будеш з ними, що будеш благословляти, Господи. Супроводжуй їх тут по земній дорозі, Господи. Благословляй, Господи, дай їм віру, Господи, в Тебе, надію і любов, Господи. Також прошу, благослови і Віру, Надю і Любу, Господи. Будь Ти з ними, Господи. Ми надіємося на Тебе, Отче, Господи, що Ти не покинеш нас, що Ти не залишиш, Господи. І нехай святиться і славиться Твоє ім'я, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Отче наш, добрий та милосердний, ми дякуємо Тобі, бо милість Твоя велика до кожного з нас, і вона велика до цієї сім'ї. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти дарував благополуччя всім сім'ї, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господи, що ці дітки народилися здоровими. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти чуєш молитви, що Ти даєш відповідь до них і свої благословіння чудові посилаєш. Слава Тобі! Господи, ми просимо Тебе в цей час, на руках молитви приносимо цю сім'ю, щоб Ти благословив її надалі. Ми просимо Тебе, дай, щоб вони могли слухатися Твого голосу. Ми просимо Тебе, щоб Ти благословив це дитя, Марію. Дай, щоб вона могла з раннього дитинства полюбити Тебе і щоб вона могла служити Тобі. Господи, у руки Твої святі її вручаємо, Господи, з надією, що тільки Ти можеш її провести цим земним шляхом, щоб вона була вірною Тобі, щоб могла прославити Тебе тут, на цій землі і в вічному Твоєму царстві. Почуй нашу молитву. Благослови батьків, дай їм сили, мудрості, терпіння, дай, щоб вони могли у лагідності, в терпінні виховувати своїх дітей і щоб їхня сім'я завжди славила Тебе, великого, вічного, святого Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Боже ласкавий, Тобі подяка за те, що милість Твоя притягнулася і до цієї сім'ї. Я, тримаючи на руках цю маленьку дівчинку по імені Аню, молю Тебе, Господи, щоби Ти почув молитву нашу і благословив її. Найперше я дякую за ті благословенні роди сестри Люби, Господь, за те бажання сьогодні пристати перед Тобою, Господи, і за те, що на цей світ появилося цих двоє діток, Господи.
Я молю Тебе, щоб Ти благословив особливо Анічку, дарував їй вірний зріст, Господи, дарував їй охорону від всього недоброго, Господи, а матері і батькові допоміг з дитинства привити оту любов до Тебе. Я молю Тебе, Господь, і за тих остальних діточок, за Вірочку, Надію, любов, Господи, за те, щоб і вони були Тобою благословені. Но саме більше я прошу Тебе, Господи, Ти будь їхньою поміччю. І коли вони схиляться перед Тобою і будуть просити допомоги, почуй, Господи. Коли вони будуть просити, бо хто з них захворів, почуй, Господи, їх. Коли будуть мати особливу ту потребу в Твоїй допомозі, а в цьому ми маємо кожен завжди, почуй їхню молитву. Почуй тепер і нашу, наш вічний, добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я вірю, брат Вітя, що Анічка знає чоловічі руки. Бо ось у мене трошки вони костлявіші, як у мами. Але вона тихенько сидить. Мабуть, часто буває в тебе. Буває часто. Дай Бог благословити.
Я та Дімі будемо служити Господеві. Ми бажаємо, щоб ви разом з дочками, донечками своїми служили Господеві. Донечки маленькі, милі долі, лагідні, кумедні, щебетливі, зернятко у татовій долоні, в серці мами зірочку блиск. Батьки і церква моляться сьогодні. Господь благословить вас.
Ти, Любчику, до діток своїх завжди будь ніжна, а вони й вдалі будуть в обіймах твоїх рідних.
Щоб наші діти, наші внуки пізнали істину просту, нехай зростають вони духом, води святі, та збережи їх від спокус, Ісус, та збережи їх від спокус, Ісус. Ти на Україні, та всіх сповняє джерела жива вода.
Дай нам, Господь, Твоїм благословенням, хай Дух Святий сповняє радістю серця. Давайте візьмемось за руки і помолімося Христу, щоб наші діти, наші внуки пізнали істину просту, нехай зростають вони духом, води мій святим, та збережи їх від спокус, Ісус, та збережи їх від спокус, Ісус.
Побажати вам надалі Божих благословінь, бо Він чудово благословляв вас до цього часу, і щоб Він благословив вас надалі. Пам'ятайте 126-й псалом, 3-й вірш, що діти – спадщина Господня, плід утроби – нагорода. Саме так, нагорода. Ми тільки раді тим і сьогодні благословляємо цю сім'ю. Прошу, вставши, ми прославимо Господа 402.
І ще щось.
Угу.
І збираю з надвор'ю, я вже не пам'ятаю. А з надвор'ю це, а збираються в тому підвалі. Просто для мене.